Курточки жіночі, джинсові, триста дев'ятнадцять гривень одна курточка, в лоті буде сім курток. І в нас є таких всього два лоти подібних. Значить, буде ось така синя курточка, три чорні, такі вони до талії, на гудзиках, така класична джинсова куртка і класний такий е, стрейчевий у них джинс, що тягнеться. Е, така курточка, також вона стрейчевого джинсу, синього кольору класичного. Ось така варена, це оверсайз. Класна така курточка, оверсайз. Тут уже, тут уже не стрейчевий, він такий плотніший джинс, але класна така моделька в неї. І це така сама ж, та, як оті. Так? Значить, виходить, що буде у нас в лоті три синіх, одна така варенка і чорних у нас також буде три в лоті. сім штук по розмірах. Значить, тридцять четвертих буде два, це європейські розміри, тридцять шостий один, тридцять восьмий один, сорок другий два і сорок шостий один. Дві двісті тридцять п'ять лот, є два таких лоти, інший такий подібний. Таке приблизно наповнення, розміри такі самі, так?
Ну, там один розмір відрізняється.
Так, два, коротше, два лоти, триста дев'ятнадцять гривень, одна курточка, забирайте у наших менеджерів.